У переддень нового року, 31 грудня, у нашій країні пануватиме тепла погода. Опадів прийдешнього вівторка не очікується. Майже вся континентальна Європа, включно з Україною, перебуває під впливом масштабного антициклону. Характерною особливістю буде сильний вітер західних напрямків. Протягом дня температура повітря коливатиметься у межах від +2 до +5 градусів, у південній частині країни +5, +10. На Полтавщині останнього дня року, що минає, погода буде похмурою. Попри те, що небо вкриватимуть хмари, на сніг, що додав би передноворічного настрою, розраховувати не варто. Не буде прийдешнього вівторка й дощу. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, світлої пори доби – +2. У Кременчуці зустріти на небосхилі сонце не вдасться. Його закриватиме собою щільний хмарний покрив, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +4, вночі очікується 0. Хмарна і бездощовита погода триматиметься у Горішніх Плавнях. Темної пори доби температура повітря зафіксується на позначці 0, денна становитиме 4 градуси із плюсом. Вітер західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 31 грудня 2020 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1969-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.